Ви все ще відчуваєте незручності від ненадійного доступу до інтернету в сучасному високотехнологічному світі? Нетерплячий клієнт нервується щоразу, коли ваш посттермінал втрачає підключення до інтернету і не може здійснити оплату банківською карткою, порушуючи роботу бізнесу. Нам усім відомо, як неприємно спостерігати застиглий екран. А дзвінок до служби підтримки інтернет-провайдера лише збільшує час очікування. Вас врятує автоматичне ю ес бі-резервування WAN. Це просте рішення забезпечить безперервний доступ до інтернету та позбавить головного болю під час його збоїв. Підключіть телефон до ю ес бі-порту маршрутизатора і активуйте функцію ю ес бі-модема на вашому смартфоні. Маршрутизатор ASUS автоматично використовуватиме підключений смартфон як резервний WAN. Натисніть «Довіряти», якщо побачите на смартфоні таке сповіщення. Жоден ваш пристрій не втратить підключення до мережі. Ви отримаєте сповіщення, коли резервний WAN буде успішно налаштовано. І всі користувачі будуть мати доступ до будь-якого онлайн-контенту чи продовжать працювати віддалено, як і планували. Більше ніяких збоїв інтернету. Тепер малий бізнес, як от кав'ярні та інші мобільні точки продажів, можуть користуватися функціональною системою посттерміналів. До речі, якщо ви плануєте відпочинок за містом, не забудьте взяти з собою портативний маршрутизатор ASUS. Резервний ю ес бі WAN допоможе легко ділитись інтернетом з друзями. Зрештою, ніхто не хоче пропустити фінальний епізод популярного телешоу. Маршрутизатор ASUS – це розумний спосіб бути на зв'язку.